Привіт! Сьогодні я розкажу, що треба знати підприємству про податковий підхід до перевірки оподаткування прибутку. Тобто, як його перевіряють по факту. Головним прийомом, який використовується контролюючим органом під час перевірки правильності нарахування та сплати податку на прибуток, є зіставлення показників декларації з податку на прибуток та фінзвітності платника. При цьому інформаційною базою для такої перевірки служать первинні документи та реєстри бухобліку підприємства. Що перевіряють? Правильність та повноту визначення фінансового результату за правилами бухобліку, достовірність, повноту нарахування та сплату податку на прибуток, а також правомірність визначення сум від'ємного значення об'єкта оподаткування. Основними етапами перевірки є доперевірочний аналіз показників декларацій і фінзвітності платника, більш докладний аналіз показників, який здійснюється безпосередньо в ході документальної перевірки, відображення результатів перевірки в акті. На доперевірочному етапі податківці проводять аналіз діяльності платника податків для виявлення ризикових операцій платника, які можуть свідчити про потенційні порушення законодавства. Аналіз проводиться на підставі тієї інформації про платника податків та його фінансово-господарської діяльності, яка вже є в інформаційних базах даних контролюючих органів. Подальший аналіз здійснюється вже в ході самої документальної перевірки. Для цього на підставі даних реєстрів бухобліку і показників фінзвітності платника фахівці контролюючого органу складають реєстри кореспонденції рахунків бухобліку та показників фінрезультату до оподаткування в деклараціях за відповідні звітні періоди, що підлягають перевірці. Контролюючий орган перевіряє також господарські договори та первинні документи, на підставі яких госпоперації відображені в бухгалтерських реєстрах, правильність дати визнання в бухобліку доходів і витрат, а також відповідність відображення госпоперацій принципам облікової політики підприємства. Що стосується планової документальної перевірки, то збиткова декларація дійсно є одним із критеріїв середнього ступеня ризику, за яким юридична особа може потрапити до плану графіка перевірок, як і рівень зростання податку на прибуток щодо доходів, розмір інших витрат, розмір фінансового результату від операційної діяльності, рівень сплати податку на прибуток порівняно із середньогалузевим тощо. Контролюючий орган має право провести перевірку не пізніше закінчення 1095-го дня, що настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації. А якщо така податкова декларація була надана пізніше, за днем її фактичного подання.
У разі подання платником податку уточнюючого розрахунку до податкової декларації, контролюючий орган має право провести перевірку за такою податковою декларацією протягом 1095 днів з дня подання уточнюючого розрахунку. Тож, якщо в майбутньому вирішите виправляти помилки, зроблені в догоду фіскалам, та подавати уточнюючу декларацію з податку на прибуток, це надасть контролерам додатковий строк для проведення перевірки показників відповідного звітного періоду. Тож вирішуйте, що краще – солодка омана плюсової декларації чи гірка правда збиткової. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.